Дорогі браття і сестри, шановні глядачі, слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю вас на цьому YouTube каналі. У недільний день перед святом П'ятидесятниці, Днем Святої Троїці, Православна Церква вшановує пам'ять отців Першого Вселенського собору. І в апостольському читанні, в уривці з книги Діянь святих апостолів, що ми чуємо цього дня за Божественною літургією, є розповідь про настанови, які дає апостол Павло на дорозі, проходячи повз Малу Азію, поспішаючи до Єрусалима, щоб прибути туди на свято П'ятидесятниці, він кличе пресвітерів з Ефесу і дає їм вказівки, дає настанови, як їм потрібно виконувати свій обов'язок пастирський, пасти отару Божу, яка їм доручена, у відповідності до того вчення, яке подавав їм сам апостол і в якому вони були утверджені через дію Духа Святого. У цьому апостольському читанні ми маємо особливо звернути увагу на те попередження, яке апостол Павло дає пресвітерам, а через них дає і всім нам, християнам, особливо у зв'язку із Днем пам'яті Першого Вселенського собору. Це попередження є про лжевчителів, які прийдуть, про лжевчення, які почнуть поширюватися, не тільки проникаючи із зовнішнього середовища у християнську церкву, але також і з середини самої церкви будуть поставати лжевчителі, будуть поставати неправдиві наставники, які будуть викривляти вчення істини, подане від Господа Ісуса Христа через апостолів і утверджене Духом Святим. Апостол Павло, як посвячений від самого Христа, як сповнений Духа Святого, передбачає, що такий час прийде в церкві, і справді так і сталося протягом 2 тисячоліть історії церковної не раз поставали різного роду єресі, неправдиві вчення, які в той чи інший спосіб спотворювали Христову істину, які підміняли божественне вчення, сповіщене Господом Ісусом Христом, на людські мудрування.
Проти того, щоб ці вчення поширювалися в церкві і були спрямовані рішення соборів. Спочатку соборів місцевих, доки церква була гнана в Римській державі, не було можливості зібрати собор цілої церкви, представників церкви, розсіяної по всьому світу. Але коли 313 року імператор Костянтин видав знаменитий Міланський едикт, дозволивши християнство сповідувати як релігію і припинивши гоніння, з'явилася можливість скликати Вселенський собор, тобто собор, який би представляв всі місцеві церкви. І такий перший собор був скликаний у Нікеї, в місті, яке розташовано в Малій Азії, на території сучасної Туреччини, де представники з усіх куточків церкви утвердили православне вчення і засудили одну з великих давніх єресей – єресь Арія, який разом зі своїми послідовниками відкидав божественність Господа Ісуса Христа, вважаючи його творінням. Як плід праці Першого Вселенського собору ми маємо першу частину Нікео-Царгородського символу віри, догмату, утвердженого і встановленого на всі віки, в якому у короткий спосіб викладається православна християнська віра, її основні постулати, основи нашого віровчення, які кожен християнин повинен сповідувати для того, щоби бути належним до Церкви Христової і успадкувати життя вічне. Господь Ісус Христос каже, що це є вічне життя, щоби пізнали єдиного істинного Бога і пізнали Ісуса Христа, якого Отець послав у світ, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Отже, пізнання божественної істини і відкинення різного роду лжевчень, в тому числі й тих, які постають з середовища церковного і прикриваються церковними ризами, це є обов'язок спільний всіх християн і кожного зокрема. Одним із таких сучасних лжевчень є лжевчення руського міра, яке в певних своїх елементах відтворює давню єресь маніхейську, що розділяла світ між добром і злом, протиставляючи їх як два рівновеликих начала, і вважала за правильне, щоби добрий світ знищував світ злий.
А не так, як вчить Церква Христова і Божественне Откровення, що все Господом сотворено добрим, і боротися нам треба не проти плоті і крові, а проти диявола і духів злоби піднебесних. Також у лжевченні руського міра відбивається новітня єресь етнофілітизму, тобто побудови церкви виключно на основі навіть не національній, а племінній. Вчення, яке стверджує, що для різних націй, для різних народів мають існувати окремі церкви і вивищує свою націю над іншими християнськими народами. Ми бачимо, які злі плоди має це лжевчення руського міра, як воно церковними ризами прикриває злочини Російської імперії зла, називаючи війну проти України священною, а тих, хто веде цю війну, подаючи ледь не виконавцями благословенної волі Божої. Тож, як в давні часи, так і в часи нинішні слід стерегтися, щоби лжевчителі, які постають навіть з церковного середовища, не вводили в оману, щоби, слухаючи їх, ми не відступали від Христа, але навпаки, будучи вірними церкві, йшли шляхом правди і добра до Царства Небесного. Дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу до цього відеоблогу. Бажаю благословенної неділі і радісного світлого свята П'ятидесятниці, яке будемо відзначати невдовзі. Напередодні, у суботу, ми будемо звершувати пам'ять всіх від віку спочилих і молитися за упокій їхніх душ. Бажаю миру, добра вам і Божого благословення.